Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Порошенко не змінюється. Новий день, нова порція піару. Сьогодні Сивочолий вирішив спробувати підняти свої рейтинги на ще одній актуальній темі для нашої країни, а саме фортифікаційні споруди. Він вирішив розкритикувати владу за те, що нібито не побудовані фортифікації та немає мінних полів на Харківщині. Але що цікаво, навіть військові та експерти говорили, що фортифікації там є і зроблені вони найкращим чином на той момент. Що Сивочолий зовсім невлучно потрапив зі своєю критикою. Будь-які фортифікації можна пройти, і саме це повинно коментувати керівництво та військове командування, але ніяк не гетьман Порошенко. Ніхто не знає, що там відбувається. Це туман війни, і те, що окупанти зайшли в сіру зону і в села, які там знаходяться, то це не означає, що там немає фортифікацій, і наші захисники там не тримають оборону, а тим більше це є натиск. А Порошенко, ймовірно, замість того, щоб підтримувати наших військових, розганяє зраду і намагається, як завжди, підняти собі рейтинги. Типу, якби він би був президентом, фортифікаційні споруди були б скрізь побудовані. Звісно, для об'єктивності варто зазначити, що на багатьох напрямках владу критикують за нешвидке будівництво оборонно-фортифікаційних споруд, які дійсно дуже потрібні нашим Зе Ес У в великій кількості. І найбільш основне, що вони повинні бути якісними. Але піаритися на цьому це, ймовірно, є доля Сивочолого, тому що він це робить не заради України, а виключно заради своїх інтересів. Адже, ймовірно, цікавить його тільки одне – це здобути владу. Підсумовуємо, ймовірно, якщо Порошенку тема для піару не підходить, вона не підійме йому рейтинги, він її точно брати не буде, а от щось актуальне, таке як, наприклад, фортифікації та критика влади, так одразу. Але зараз, навпаки, потрібно ставати єдиними і підтримувати нашу державу зі всіх сил. Тому що ворог знову наступає, знову знищують українські села та міста на нових напрямках, і краще замість того, щоб щось критикувати, Порошенку варто почати допомагати чим можна, щоб знищити нашого спільного ворога і не дати йому просунутися далі. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.